Студент Острозького професійного коледжу слюсарно-ремонтних технологій Костянтин розповідає про роботу із балансувальним станком, який нещодавно почав освоювати. Це обладнання, як і багато іншої унікальної техніки, нещодавно з'явилося у центрі.
Це все робиться для того, щоб такі елементи, як якір, колінвал і все інше, працювали належно, тобто стабільно, без перебоїв, без різних зайвих вібрацій.
Костянтин – один із 500 студентів Острозького професійного коледжу слюсарно-ремонтних технологій. Навчання студентів відбувається не тільки у звичайних аудиторіях, а й у навчально-практичному центрі.
Наш навчальний заклад працює на підготовкою робітничих кадрів. Це у сфері автомобільного транспорту, в сфері сільського господарства і в сфері обслуговування. Це харчової промисловості і перукарського мистецтва.
Навчально-практичний центр, який відкрили в Острозькому закладі, став 34-м центром в області. Тут навчатимуть студентів за спеціальностями слюсар-ремонтник, слюсар-інструментальник, слюсар з ремонту дорожньо-будівельних машин та іншими. Усі лабораторії обладнали сучасною технікою: прес-підбирач, станок для рихтування дисків, стенд розвал сходження та інше.
З'явилося нове обладнання для технічного обслуговування автомобілів і приведення їх в робочий стан. Одне із цього обладнання – це топовий стенд розвалу сходження фірми Hunter американського виробництва. Це найкраще обладнання, яке є на території України.
Окрім цього, було закуплено нові сучасні трактори, культиватори та плуги.
Колон Т-6050 потужністю 130 кінських сил. Тут розміщений шестициліндровий рядовий двигун. Плюс у нас йде автоматична коробка передач. Навантаження на навіску може бути більше 5 тонн, 5600.
Вартість Центру сучасних слюсарних технологій склала понад 12 мільйонів, з яких 5,5 мільйонів – державна субвенція, більше 4 – обласні кошти і понад 2 мільйони – фінансування закладу.
Професія слюсар в класифікаторі професій зустрічається аж 37 разів. Ми маємо слюсарку на автомобілях, маємо її в ремонті генераторів, маємо в сільському господарстві. Більше десь акцент робили на сільське господарство, аби поновити техніку, тому що даний навчальний заклад має землю, обробіток якої він провадить. Ми хочемо, щоб дитина або студент у процесі навчання отримав усі вміння і навики обробляти землю.
У закладі профтехосвіти нині є можливість пройти короткострокові курси для дорослого населення в межах проєкту «Економічна підтримка України». Це важливо для незайнятого населення, а також для ВПО. Короткотермінові програми в майбутньому розширять. Така можливість буде і в багатьох інших навчальних закладах.
Також хочемо свій акцент перенаправити на незайняте населення, аби будь-яка доросла людина, яка хоче отримати нові знання, яка хоче перенавчитися, могла зрозуміти, що ось в такому На закладі є такі короткотермінові програми, вони вартують стільки, вони займають часу стільки. В кінцевому результаті я стану там слюсарем четвертого розряду, слюсарем з ремонту обслуговування автомобілів.
Як повідомили у департаменті освіти і науки Рівненської ОДА, на цьому зупинятися не будуть. До кінця навчального року планується відкриття ще 6 навчально-практичних центрів, 4 за державні кошти та 2 проєктні. Окрім того, було виділено субвенцію з державного бюджету 564 мільйони для закладів професійної, фахової, передвищої освіти. Вже в січні будуть розглядатися проєктні заявки на створення нових осередків. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.